Слава Україні! Вітаю вас на каналі Коп по Українському. Вибрали сьогодні на пошук артефактів та старовини ось в такий красивий ліс. Ліс зимово-весняний, оскільки сніжок лежить, ще його небагато. А вже пташки співають, сонечко світить, красота. Сьогодні випробовую новий апарат noktamakrolegend. Ну, зайшли, сигнали вже появилися. Фольга була, гільза була, пуля була. І зараз є підкова періоду Першої світової війни або Австро-Угорщина. Чобітна підкова. Її зараз покажу, вона зверху була і чіткий чорний сигнал не переливало ні в колір, нікуди. Це не кованина, тому переходимо до перегляду даної знахідки. Ось стоїть легенда. Чекає, щоб пішли працювати далі. Ось такий апарат. Ну і ось підкова. Під самим верхом була. Ось така красива. Вже з'їджена з втратами, але нічого. Перша хороша знахідка, підкова, сподіваюсь, на щастя. І, можливо, якесь срібло сьогодні випаде. Ми продовжуємо наш пошук. Таке враження, ніби цей ліс повністю порожній. Ходимо, шукаємо, чорний метал час від часу попадає, а кольорового дві шрапнелі випало і все, і глуш. І ще дві пробки бухарських динарів. Ну ось нарешті перша монета в мене є. Зараз вам покажу. Ось розкопав ямку там. Ямка приблизно сантиметрів 20. Чепилось до лопати. І ось вона. Перша монета. Що за монета, не видно. Затерта, ну вчепило чітко, било 41. Можливо, один крейцер 1800-х років. Клас, клас. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Із неглибокої ямки, орієнтовно 10 см, випав ось такий ножичок. Не знаю, що це, але мені здається, скоріш за все, небезпечна бритва могла бути. Розкладений, завершення загублене. Там, де складається, куди ховається. Ну, приємна знахідка. Вона дає нам історію, по якій ми можемо шукати і судити, що в даному лісі було. Продовжуємо наш пошук. Глибина майже штик, сантиметрів 18, плюс-мінус. Можу зрозуміти таку знахідку ще в полі. Але серед лісу, ось, дивіться, Серед лісу пломба, яка велика. Зараз її промию і вам покажу. Все, я відмив її. О, сфокусувало. Ось такі надписи. Не зрозумів, походу по Австро-Угорщині така пломба, тут є цифри. Ось 25 W. Ну і перший номер пломби. Клас, клас. Сподіваюсь, вартує лайку, а ми продовжуємо шукати. Дуже часто у нас в лісі попадаються ось такі яри, глибокі, які нам приходиться долати, переходити для того, аби продовжити наш пошук. Ну, думаю, сьогодні не будемо долати, сьогодні підемо по цьому берегу, де я зараз стою, і будемо спускатися туди донизу. Ось такий красивий ліс зараз. Одна частина сніг, друга вже майже розтанув. І сонечко. Сонечко нам радіє, нас вітає, пташки співають, а ми продовжуємо ходити. Глибина даної ямки приблизно сантиметрів 15, піном знайшов. І ось колечко голуба алюмінієве. І походу його обрізали. Ось таке колечко випало. Олі також є, Олі є сучасне, українське 2015 року, якщо не помиляюсь, Олі. А мене не знаю. Закисле, потрібно мити. <clears throat> А ми продовжуємо шукати. Між коріннями ось цей корінь трошки припідняв, тут і під самим коренем. Ось щось. Це підкова. Ще одна підкова. Ось така кінська, якщо я не помиляюся, по середньовіччю. Це вже. Ну, клас. Значить, тут кіньми бігали і можна покрутитися. Можливо, щось хороше загубили, якісь срібні монети. Продовжуємо пошук. Рухаючись попри яр, знову є цікава знахідка. Це якась <coughs> монетка, била 16. Я думаю, що скоріш за все Радянський Союз. Вона закисла, в великих окислах, нічого не видно. Але монетка завжди приємна. Ставимо в хабарничку і шукаємо, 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 поки є час ще в нас.
VDI був чистий. 13. Ось розкопав. І викидаю лопатою. Дивлюся, ось тут щось лежить у нас. Якась монетка. Зараз подивимося, що це. Думаю, скоріш за все, совєтики, та вони так низько били. Так низько б'ють, точніше. Напевно, 3 або 5 копійок. Ну, ні, 20 копійок. Року не видно. Вбиті. Ось такий стан. А ми йдемо далі. Глибоко лежала дана знахідка. Сантиметрів 10 приблизно. І ось вона лежить. Ось це монетка. Це монетка. І це воно що? Зараз помию і вам покажу. В сніжочку відмию. Ну, можливо, Річ Посполита друга. Не знаю. Зараз разом подивимось, що за монетка. Та як я думав, це друга Річ Посполита, 5 грош 1920-30-х років. Ось така. В хорошому задовільному стані. Приємна знахідка, яка радує око завжди, а ми продовжуємо рухатися вперед і вперед. Сонечко помаленьку сідає за небокрай, починає ховатися за лісок. Ми рухаємось до автомобіля, і в мене є чергова знахідка. Вона була під верхом, піном витягнув. <clears throat> Ось вона. Ось ще одна монетка. І це у нас, походу, радянщина знову, якщо я не помиляюсь. Та Радянський Союз, держава тоталітарного режиму, яка знищувала український народ і не лише український, багато народів знищувала, вивозили в Сибір для того, аби всі забували свою історію. Продовжуємо шукати. Неглибоко, ось тут ножиком виковиряв якийсь круглячок. Ось він. А, це гудзик, тому він так красиво бив. Рівненько 34. Один такий вже знаходив на 3 дірочки. І ось ще один. Ми помалесенько рухаємось до автомобіля. А люди тут ходили, губили, і ми тепер шукаємо.
Викинувши пів штика з ямки, і випадає ось круглячок, монетка. Думаю, знову радянщина. Та, знову 2 копійки. 1940. Якби був 47-й, було б взагалі жир. А це, напевно, 41-й. Ні, 40-й. Ну, монетки радують. А от влада, яка правила тоді, взагалі не радує. Багато наших людей в Сибірі загинуло. І не лише в Сибірі. Продовжуємо наш рух. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Ліс золотом, сріблом не порадував, хорошими знахідками. Є монетоски, це вже радує. Це класно, значить люди тут ходили, губили, а ми це знаходимо. По легенді можу сказати, що апарат мені зайшов. Роздільна здатність взагалі супер, VDI чітко показує. Корекція VDI може бути одна-дві поділки, позначки. Це взагалі бомбезно. Глибина також хороша. Налаштування прості, немає нічого там важкого, особливо після крузака, як я перейшов. На крузаку так само немає нічого важкого в налаштуваннях. Апарат бомбезний, зарекомендував себе супер відносно моєї точки зору. А хто як думає, не знаю, в кожного своя думка. Зараз перейдемо до перегляду знахідок. І по сьогоднішніх знахідках в нас ось таких 4 підкови, 2 каблучні по Австрії і 2 підкови кінські. Скоріш за все середньовіччя, якщо помиляюся, виправте мене. 3 таких ножика, це Оля знайшла. Ось цей, напевне, з небезпечної бритви. Лезо самого ножика. Ну і незрозуміле лезо ножика ось такого. Ручка обломана. Можливо, грибник загубив, а можливо, щось старіше. По монетах в мене сьогодні 6 монет. Переважно Радянський Союз, 3 монети. Раз, два, три. І це, напевне, Радянський Союз 4. 5 грош. Це друга Річ Посполита. Один крейцер 1850-х, 60-х років. Це Австро-Угорщина. 4 такі гудзики, калісонних, як називають. Ось така пломба. Сама прикольніша знахідка на сьогодні в мене. Сфокусував. О. Олі Одна, дві, три, чотири монетки. З них советик, незрозуміло. Скоріш за все, буратоска така маленька. Два гелера. Ось така ладанка. Вже вбита. Напевно, алюмінієва була. І ось таке колечко голуба, те, що я казав, Україна. О, загубив. Україна 2015 року. Ну і в мене колечко голуба ось таке. Дякую вам за лайки, коментарі та підписку. До нових зустрічей!